І ти колись боролась, мов Ізраїль, Україно моя. Сам Бог поставив супроти тебе силу невблаганну сліпої долі. Оточив тебе народами, що, мов леви в пустині, рикали, прагнучи твоєї крові. Послав на тебе тьму таку, що в ній брати братів не пізнавали рідних, і в тьмі з'явився хтось непоборимий, якийсь дух часу, що волав ворожо: "Смерть Україні!" Та знялась високо Богданова правиця, і народи розбіглися, немов шакалиниці. Брати братів пізнали і з'єднались. І дух сказав: "Ти переміг, Богдане, тепер твоя земля обітованна". І вже Богдан прийшов по тій землі, від краю і до краю. Свято згоди між ним і духом гучно відбулося в золотоверхім місті. Але раптом дух зрадив. Знову тьма і жах, і розбрат. І знов настав єгипетський полон. Та не в чужій землі, а в нашій власній. Чи довго ще, о Господи, чи довго ми будемо блукати й шукати рідного краю на своїй землі? Який ми гріх вчинили проти духа, що він зламав свій заповіт великий, той, взятий з бою волі заповіт? Так доверши ж до краю тую зраду, розбий розсій нас геть по цілім світі. Тоді, либонь, журба по ріднім краю навчить нас, де і як його шукать. Тоді покаже батько свому сину на срібне марево удалині і скаже: он земля твого народу, борись і добувайся батьківщини, бо прийдеться загинуть у вигнанні чужою чужиницею в неславі. І, може, дасться заповіт новий, і дух нові напише нам скрижалі. Але тепер як маємо шукати свому народу землю? Хто розбив нам скрижалі серця, духу заповіт? Коли скінчиться той полон великий, що нас зайняв землі обітованні, і доки рідний край Єгиптом буде? Коли загине новий Вавилон?